Всім привіт! В цьому відео я розкажу детально, як я малювала такі гарні новорічні пряники. Про всі види глазурі я розповідаю в окремому відео, посилання знайдете під цим відео. Спочатку трішки основи. Малюємо на зворотній стороні, тому що вона набагато рівніша, ніж лицева сторона пряника. Щоб не чіпати руками пряник та не розмазати випадково глазур, пряник потрібно покласти на клаптик пухирчастої плівки, як показано на відео, або ж є спеціальний верткий столик маленький для пряників, або клаптик картону чи ацетатної плівки. Головне, щоб ви з легкістю могли крутити пряник за допомогою цього клаптика. Для зручності зразу фарбуємо глазурь в потрібні кольори та консистенції. Кількість глазурі на один пряник точно сказати неможливо. Все залежить від того, наскільки об'ємний малюнок на прянику ви хочете. Я організовую своє місце ось так. Готова глазур, посипки, підложка, клаптик плівки та улюблений новорічний фільм для настрою. Все, починаємо розмальовувати. Робимо контур другим видом глазурі напівм'яка. Також дуже важливо навчитися під правильним натиском наносити глазур. Якщо ви будете дуже повільно натискати на мішечок, то контур буде рватись. Якщо швидко натискати, контур буде хвильками. Щоб зрозуміти, краще потренуйтесь на одному прянику. Контури потрібні для того, щоб при заливанні глазурі вона не розтікалась. Заливаємо пряник третім видом консистенції пайпінг. Після заливки трясемо печиво в руках, як показано на відео, щоб глазурь повністю розрівнялась. Якщо на глазурі є бульбашки, їх можна прибрати за допомогою зубочистки. Залишаємо пряник на деякий час, щоб глазур повністю застигла. Доки ця глазурь застигає, заливаємо інші пряники. Коли вже глазурь повністю застигла, починаємо розмальовувати його. Всі деталі малюю другим видом глазурі. Це буде миле усміхнене печиво з червоними щічками. Продовжуємо далі. Контур робимо, як завжди, другим видом глазурі. Заливаємо печиво третім видом глазурі, трусимо руками, щоб поверхня глазурі вирівнялась, та даємо повністю застигнути. Після застигання спочатку малюємо глазур'ю третього виду чорний пасок. Він повинен застигнути, після цього малюємо жовту бляху також третім видом глазурі. Вийшов симпатичний пасок Діда Мороза. Наступному прянику також робимо контур, заливаємо, трусимо руками, щоб вирівняти поверхню. Все так само. Після того, як застигне, починаємо розмальовувати другим видом глазурі. Всі нерівності та бугорки можна виправити за допомогою зубочистки. Вологий малюнок зразу ж посипаємо цукром. Після цього стряхуємо зайвий цукор. Вийшла ніжна та блискуча сніжинка. На наступному прянику робимо ось такий нестандартний контур. Та заливаємо одну частину пряника по контуру. Вирівнюємо поверхню глазурі та даємо застигнути. Після застигання заливаємо меншу частину пряника, яка залишилась, та даємо їй час, щоб застигнути. Після цього дооформлюємо пряник другим видом глазурі. Вийшло ось таке смішне оленя.
Далі ділимо печиво контуром ось таким хвилястим та заливаємо одну частину пряника по контуру. Вирівнюємо глазур, даємо їй застигнути. Після цього також робимо контур та заливаємо другу частину пряника. Якщо на глазурі з'явились бульбашки, прибираємо їх зубочисткою. Після того, як вся глазурь застигне, дооформлюємо пряник. Ось таке миле печиво зі стікаючою глазур'ю та імітуючою посипкою. На наступному прянику наносимо ножем перший вид глазурі тонким шаром. Далі робимо контур, як показано на відео, та заливаємо ту частину, яка без глазурі. Вирівнюємо поверхню та даємо застигнути. Після цього робимо контур та заливаємо наступну частину пряника. Даємо повністю застигнути та другим видом глазурі малюємо на шапочці хутро та баламбончик. Малюємо бороду та гарні білі вуса. Домальовуємо очі та гарний червоний нос. І це у нас вийшов Дід Мороз. Наступний пряник все як завжди. Контур, заливка, вирівнюємо поверхню, але не даємо глазурі застигнути. Зразу ж на вологу глазурь ставимо крапки по колу та за допомогою зубочистки з'єднуємо ці крапки. Далі можна дати застигнути глазурі або ж зразу на вологу глазурь ставимо червоні крапочки. Вийшов ось такий гарний вінок з калиною. Наступний пряник все як завжди. Контур, заливка та вирівнюємо поверхню і не даємо застигнути глазурі. Тому що ми будемо малювати дуже гарну пухнасту ялинку. Все дуже просто. Малюємо гілочки ялинки, а далі беремо зубочистку та розпушуємо всі ці гілочки, як показано на відео. Домальовуємо пеньочок та ось такий гарний малюнок пухнастої ялинки вийшов. Наступний пряник все як завжди. Контур, заливка, вирівнюємо поверхню та даємо застигнути. Оформлення дуже просте, це малюнок милого сніговичка з червоними щічками. Наступний пряник, контур, заливка, вирівнюємо поверхню та даємо застигнути глазурі. Ще одне просте оформлення пряника з великим червоним носом. І це буде ще один смішний олень. Ще одне дуже легке оформлення на сухій глазурі. Малюємо зігзагову ялинку з іграшками. Також можна ялинку присипати посипкою. Для останнього малюнку пряника робимо все як завжди. Контур, заливка, вирівнюємо поверхню та даємо застигнути. Це один із моїх найулюбленіших малюнків. Все дуже просто та дуже гарно. Гірлянда – це завжди в саме серце. А ви напишіть в коментарях, який малюнок сподобався вам та чи будете ви малювати пряники. Всі посилання ви знайдете під відео, ставте вподобайки. З вами була Кейт Кухня. До зустрічі!